Якщо ви маєте ось такий Starlink з таким роутером, кабель п'ятнадцять метрів, але вам недостатньо однієї точки доступу, вам потрібно подовжити, а нема бажання купувати кабель ось такий оригінальний на сорок метрів, який коштує в районі там дев'яти тисяч. Ну, це занадто, скажімо так. Є вихід, є ось такий Ethernet-адаптер, LAN-адаптер, як хто його називає. Суть його роботи. Ось цей вихід під'єднується в роутер. Сюди під'єднується точно такий самий вихід з цього кабеля, от сюди. І звідси вихід Ethernet, тобто далі ви кидаєте виту пару на сто метрів, ну до ста метрів, скажімо так, щоб все працювало ідеально. І там далі ставите звичайний роутер. Сюди під'єднуєте вашу тарілку, все працює, все супер, але є одне но. Ось ці адаптери, я не можу сказати, що вони працюють ідеально. Ну, так, так, така їх суть. Але є Китай, є оригінал. От, наприклад, зараз Китай. Як відрізнити Китай? Ось така коробка, вона відкривається по-іншому, бо в оригінала вона відкривається збоку, здирається пломба. Ну і в принципі по якості також видно, що він набагато легше гнеться. Наприклад, ось цей так гнутися не буде, він набагато якісніше зроблений. Ось це дуже легенько гнеться. Ну і сама оця резинка, вона набагато слабша, набагато легша порівняно ось з цією. Але Китай також працює, має право на існування, якщо він продається як Китай, а не під виглядом оригіналу.